Всіх вітаю, ми знаходимося на СТО компанії AMERICAN AVTO. Буквально годину назад до нас приїхало чотири нові автомобілі. Це дуже цікаві та унікальні авто, і зараз ми будемо з вами разом їх оглядати. Кожне наше відео ми намагаємось робити унікальним, також використовуємо різні формати. Ми будемо публікувати два відео на тиждень, щоб вам було ще цікавіше, тому обов'язково підпишіться, щоб не пропустити. Якщо ви хочете отримати консультацію або підібрати автомобіль для себе чи подальшого перепродажу, у нас в описі під відео є всі контакти наших менеджерів. Наразі доставка автомобілів з США в Україну триває в середньому шість-вісім тижнів. На вторинному ринку дуже піднялись ціни на авто і багато автомобілів сумнівної якості, і тому зараз дуже вигідний період для купівлі авто. І почнемо ми з електрика, це Chevrolet Bolt дві тисячі двадцятого року. Пробіг всього лише тринадцять тисяч миль. Нам вдалося купити цей автомобіль за одинадцять тисяч дев'ятсот доларів на аукціоні Insurance. Під ключ він обійдеться клієнту в шістнадцять сто. По цьому автомобілю пошкодження прийшлись по правій стороні. Тут буде під заміну дві двері. Зараз я вам покажу більш детально. Це автомобіль двадцятого року, але запчастини доволі дешеві на них. Передні двері ми замовили оригінал за п'ятсот доларів. Також будуть під заміну задні двері, вони коштували чотириста доларів. Тобто автомобіль вийшов шістнадцять сто доларів без ремонту. З урахуванням ремонту автомобіль обійдеться клієнту до вісімнадцяти тисяч доларів. Аналогічні автомобілі в Україні стартують від двадцяти чотирьох тисяч доларів. А зараз я вам покажу, як цей автомобіль виглядає всередині. Він доволі компактний і в той же час дуже вмісткий. Автомобіль мав всього лише одного власника та одне Д Т П. Тут спрацювала бокова безпека, але нічого критичного немає. Також по автомобілю, як ми бачимо, великий монітор. Вже все абсолютно нове, всього лише тринадцять тисяч миль пробігу. Наступний автомобіль у нас теж двадцятого року. Це Jeep Compass максимальної комплектації Trailhawk. І ми його взяли по дуже вигідній ціні, всього лише шість тисяч дев'ятсот доларів. Автомобіль двадцятого року і має незначні пошкодження по передній лівій та задній частині. Я вам покажу, тут спереду авто удар абсолютно мінімальний. По правій стороні автомобіль абсолютно цілий. Так пошкодження виглядають по лівій задній стороні, вони абсолютно не критичні. Автомобіль сьогодні приїхав в наше СТО і вже завтра будемо його повністю дефектувати.
Зараз я вам покажу, як автомобіль виглядає всередині. Тут хороша комплектація, нагадаю, максимальна Trailhawk. Як ми бачимо, ціла безпека. Дуже крутий салон. Автомобіль мав всього лише одного власника та одне Д Т П. Ми обираємо автомобілі з найкращою історією, також з хорошою історією обслуговування. Ну і, звичайно, щоб не виходити за рамки бюджету клієнта. Тут двигун два і чотири, є, звичайно, в цій комплектації ще двигун три і два, але наша задача було купити саме в комплектації Trailhawk із двигуном два і чотири, з чим ми повністю справились. Ще один класний автомобіль – це преміального класу Audi к'ю п'ять. Преміум плюс комплектація, автомобіль вісімнадцятого року і має незначні пошкодження по правій передній стороні. Перед нами стояла задача обрати саме з мінімальними пошкодженнями, щоб доволі швидко відремонтувати автомобіль. Автомобіль мав одного власника, чудову сервісну історію обслуговування, і ми купили нашій клієнтці на аукціоні Copart. З усіх інших сторін автомобіль абсолютно цілий. Тут пробіг всього лише сорок чотири тисячі миль, свіжий автомобіль. І зараз я вам покажу, як ця машина виглядає всередині. Так, цей автомобіль виглядає всередині. Нагадаю, що тут преміум плюс комплектація вісімнадцятого року автомобіль. Він має коричневий салон, повний привід, а також тут панорамний дах. До нас приїхала розбита фара, вона знаходиться в салоні, але ми будемо купувати нову, бо цю неможливо відновити. Цей автомобіль дуже унікальний. Незважаючи на те, що тут преміум плюс комплектація, це вважається передмаксимальна комплектація, не максимальна. Тут вже нова цифрова панель. Також автомобіль має коричневий салон і білий зовні. Така комбінація зустрічається доволі рідко. Перед тим, як я покажу наступний автомобіль, обов'язково в коментарях напишіть, який би з цих автомобілів ви б хотіли для себе. Перед вами один з найпопулярніших кросоверів – це Volkswagen Tiguan. Автомобіль вісімнадцятого року. Дуже багато наших клієнтів купують саме цей автомобіль за рахунок того, що його можна дуже дешево та вигідно купити в Америці. Я вам покажу автомобіль, який ми купили нашому клієнту всього лише за п'ять тисяч сто доларів. Ви можете думати, чому ми його так поставили задньою частиною, можливо, там дуже розбитий перед, але це абсолютно не так.
Автомобіль вісімнадцятого року, тут повний привід, середня комплектація, автомобіль має пробіг сімдесят одну тисячу миль і із пошкоджень це всього лише переднє ліве крило, а також дещо задіте колесо. Це всі пошкодження, і нагадаю, що цей автомобіль коштував на аукціоні всього лише п'ять тисяч сто доларів. Тобто під ключ клієнту він обійдеться вже з урахуванням ремонту, сертифікації та постановки на облік до дванадцяти тисяч доларів. Аналогічні варіанти в Україні стартують від вісімнадцяти з половиною тисяч доларів. Тому це дуже вигідна покупка як для себе, а також для подальшого перепродажу. Автомобіль так виглядає всередині. Він доволі комфортний та вмісткий. Це трьохрядний кросовер, хоч тут і пробіг сімдесят одна тисяча миль, але автомобіль абсолютно свіжий та новий. Як ми бачимо, салон тут в ідеальному просто стані, тут не спрацювала безпека. Ви бачили, якого ступеня був тут удар, він найменший. Автомобіль мав двох власників. І такі машини можна розглядати в середній комплектації в бюджет дванадцять-тринадцять тисяч доларів. Багато людей у нас запитують, який у нас досвід ремонту автомобілів США. Перед вами дуже багато запчастин. Це з автомобілів, які ми купили за останні декілька місяців. З цих запчастин можна приїхати і зібрати ще декілька автомобілів. Вже завтра всі ці чотири автомобілі ми передаємо на дефектовку. Також на наступному тижні у нас приїде ще нова партія автомобілів, тому обов'язково підпишіться, щоб не пропустити. Також в наступних випусках я вам покажу автомобілі в процесі ремонту, а також вже готові машини, які ми будемо передавати нашим клієнтам. Якщо ви хочете отримати підбірку, а також замовити машину з США для себе чи для подальшого вигідного перепродажу, обов'язково звертайтесь напряму до наших менеджерів. Всі контакти є в описі під цим відео, а ми далі будемо працювати для вас. Бережіть себе.